Тоді справді в батальйоні «Айдар», де я служив, відтворення а, нація — це незнайома людина пригощає тебе чаєм і обіймає ніби ти. Просто подивитися, бо я розумів, що твориться щось велике. Після двадцять сьомого лютого чотирнадцятого року почалася російська збройна окупація. Певний час я ще брав участь у мирних акціях протесту, але коли зрозумів, що постає перспектива відправитися у в'язницю російську, як, власне, сталося з Сашком Кольченком, там, Олегом Сенцовим, я прийняв рішення виїхати на територію вільної материкової України і невдовзі долучився до добровольчого батальйону Збройних сил України «Айдар» і брав участь у бойових діях проти росіян та так званих сепаратистів, насправді колаборантів, на території Луганської і Донецької областей протягом періоду з чотирнадцятого по кінець п'ятнадцятого року. Робити цю справу. І мені здається, що з цього горнила вийде загальнонародна демократія, здатна чинити вплив на народ. І мені здається, що після... Я повернувся до академічного життя, вступивши до магістратури, магістратури Українського католицького університету, і пізніше там само продовжив навчання вже як аспіранта, пишу дисертацію, займаюся науковою роботою. Попри те, що до того я носив вишиванку, ще коли вчив російською мовою документи. Хочу бути частиною. І коли двадцять четвертого лютого я прокинувся у Львові зранку від сирени, я зрозумів, ага, почалося. В той самий день я взяв академічну паузу в університеті, на щастя, це зустріли з розумінням, але просили швидше повертатися. З перемогою, звісно. І поїхав в військкомат. І все, я тут тепер. <laughs> І ця війна справді відрізняється від чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Вона значно жорстокіша, значно масштабніша. Я втратив за ці місяці п'ятнадцять чи шістнадцять близьких друзів, деякі в полоні, деякі вже на тому світі. Але якби я не пішов, то ну, було б ще гірше. Хай чуть-чуть, хай трішки, але щось я таки внесу в нашу велику спільну справу. Те, що ми бачили в Бучі, те, що ми бачимо в Ізюмі, те, що ми, я не те, що підозрюю, я знаю, на жаль, побачимо е, на Луганщині, на Донеччині, е, на Херсонщині, це свідчення того, що імперія переживає свою останню фазу. Тобто дикість, варварство, повна відсутність е, цінностей, е, образу майбутнього та якоїсь етики в їхніх діях показує, що їм як е, державі, їм як е, суспільству лишилося недовго. Тобто вони бісяться через те, що розуміють, що це останні місяці, можливо, роки існування їх клятої Російської імперії.
Якою ти бачиш перемогу України?
Повернення всіх територій під контроль України, окупованих від чотирнадцятого року до сьогодні. Програма мінімум, програма максимум, розвал, руйнація Російської Федерації. Я вже давно для себе склав план на перший день після деокупації, ну, може на перший тиждень, не знаю, як же піде. Я поїду на своє улюблене місце у підніжжя Карадага на е, сході Кримського півострову. Це такий потухший вулкан в надзвичайно мальовничій місцевості. Море, гори, ліс, все на ділянці два на два кілометри. А відкупорю пляшку каберне червоного кримського і скажу: селям, друже, як я за тобою скучив. Морю, Криму, всьому іншому. <laughs>